Друзі, у мене для вас на продажу Kia Ceed, автомобіль дві тисячі восьмого року випуску на механіці один і шість, бензиновий, економний M P I, надійний двигун. Як ви бачите, кліренс у нас гарний, гума також по протектору без нарікань, протектор гарний. Вколо, як ви бачите, автомобіль без нюансів. Дуже гарний у нас зберігся стан. Покажу вам по салону. Салон у нас експлуатувався тільки у чохлах, під чохлами ви бачите стан. Стан дуже добрий. Пасажирське сидіння, рычаг перемикання передач, у нас п'ятиступочка. Тут у нас управління кондиціонером, мультимедіа, бортовий комп'ютер штатний. Двигун робить без єдиної помилки. Робота двигуна дуже чітка, без ніяких нарікань. Стан руля також бачите на своїх екранах, повний мультируль, дверна карта без зауважень. Покажу вам задній ряд. Позаду у нас багато місця. Комфортний просторий салон. На, на ручки у нас задні віконця відчиняються. Красивий графітовий колір, практичний автомобіль. Буде вас зустрічати в місті Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Встигніть приїхати, побачити, самостійно потестимо на тест-драйв. Можна купити у кредит, лізинг, trade-in, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо саме на вас.